Є новина, друзі. Мені соромно, дослухайте до кінця. Я почну сьогодні не з Трампа, не з перемовин Росії і України або США і Росії, а з Стефанчука, нашого голови Верховної Ради. Дослухайте до кінця. Ми маємо співвіднести оці всі речі і, і тим, як це, скажімо, позначиться на тому, як Україна буде от вести оборону з боку агресії, яку здійснює Російська Федерація. Дискусія відкрита. Ми будемо чекати на позицію комітетів, ми будемо спілкуватися з військовими, ми будемо спілкуватися з громадським суспільством, і тоді парламент буде ухвалювати відповідне рішення. Це Стефанчук говорить про виїзд вісімнадцять-двадцять два роки. А я вам нагадаю, що вчора був поданий законопроект, навіть позавчора, про те, щоб виїжджали вже двадцятип'ятирічні, тобто до двадцяти чотирьох років включно. І Стефанчук знову нас повертає до двадцяти двох років і розказує, що це велика проблема вирішити питання, щоб люди могли виїжджати за кордон, які не підлягають мобілізації. І мені соромно, мені соромно за нашу Верховну Раду, мені соромно за Стефанчука, за слуг народу, розумієте, які просто дурять людей, за Зеленського, який сказав, що до двадцяти двох років будуть випускати людей. І потім Свириденко, прем'єр-міністерка, яка сказала, що та-та, ми скоро підготуємо до кінця тижня, вже другий тиждень пішов, постанови немає. Тепер про законопроект, який поданий, Стефанчук каже, треба спілкуватися з військовими, зі всіми. Ще з священником треба поговорити, напевно, Стефанчуку, щоб зрозуміти, чи треба виїжджати людям, які не підлягають мобілізації, дати їм дозвіл чи ні. Ну, виглядає це катастрофічно погано, однозначно. І це ганьба, як на мене, нашої влади. І це треба припиняти, тому що є категорії людей, які не підлягають призову, не підлягають мобілізації і можуть виїжджати за кордон. Чому їх не випускати? Для чого це робиться? Для корупційних схем, щоб на цьому заробляти, чи для інших питань якихось. Я думаю, що це все із-за корупції. Не із-за того, що влада думає про наповнення українського війська. Вони думають про те, щоб не зламати комусь якусь схему. Але це моя думка зі знаком питання. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуємося.